І цього року продажі алкогольних напоїв обвалилися щонайменше на третину, в деяких категоріях взагалі на 67% із кінця лютого до початку квітня продаж алкоголю був заборонений. Ми прекрасно пам'ятаємо цей сухий закон. Внаслідок бойових дій багато підприємств зупинилося і також по продажах вдарило обмеження в часі, бо в Києві міцні напої можна придбати з 11 до 19 години, в ресторанах до 22. Ну і чи взагалі стали українці пити більше, чи навпаки менше, ми зараз поговоримо далі з Андрієм Мокряковим. Це старший консультант Pro-Consulting. Андрій, вітаю вас. Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Андрій, ну дивіться, от знаєте, оця проблема, ну навіть не проблема, а питання. От з одного боку, зниження продажів обсягу алкоголю, ну якби це турбота про нас, про громадян, про наше здоров'я. З іншого боку, я розумію, що це акцизний товар, який, ну, добряче наповнює бюджет. От як ви можете це в такому контексті прокоментувати?
Економічний контекст іноді треба ставити на другий план, що і було зроблено, що і особисто я вітаю насправді, тому що це період підвищеного стресу. Якщо ми розглянемо чисто там споживацьку сторону цього питання, люди в підвищеному стресі. Так, люди можуть під впливом алкоголю щось зробити нехороше. В умовах стресу це ще сильніше посилюється. Коли ми говоримо про воєнний стан, коли ми говоримо про бойові дії, якщо ми не говоримо, наприклад, про центральні, про західні області, а про ті міста, де реально постійно обстріли, де, можливо, навіть там знаходиться. Ну, переважно, да, говоримо про обстріли. От я особисто, родом з Чернігова, у мене є родичі, і, ну, п'яним людям там було не місце. З цієї точки зору все було зроблено правильно. Так, це було зроблено ну, скажімо, з певними ризиками для економіки, з певними втратами для економіки, але тим не менш, це ті втрати, на які треба іноді піти для того, щоб убезпечити громадян.
Тобто, з точки зору споживачів, ви вважаєте, що все було правильно зроблено, от тоді, коли заборонили там на півтора чи там майже 2 місяці продажі. Ну і от в контексті цього цікаво, як змінилися обсяги споживання, але перед тим, як ви дасте відповідь, давайте разом почуємо, що про це сказали кияни. От, зокрема, як в Києві змінилися обсяги споживання алкоголю, бо ми попитали киян, і от хочу, щоб ми послухали разом.
Регулярно не вживаю, то тому не впливає.
Він на мене не впливає і на мою родину, тому що ми не вживаємо алкоголь, взагалі будь-які спиртні напитки. Ми улюбленці кави, чаю.
Жодним чином не впливає на те, що дорожчає ціна на алкоголь.
Ви його куштуєте?
Куштую.
І ціна не важлива.
Ну, це досить не часто буває, тому якби зовсім непомітна різниця.
Тільки на свята, ось, тому не впливає. Тобто я розумію, я люблю якісний алкоголь.
Я, якщо чесно, поки що навіть не замітила подорожань, не так часто придбаю алкоголь, тож не замітила навіть.
Ну, я тільки по великих святах вживаю, тому мене це не засмучує зовсім.
В цілому я схиляюсь до того, що ціна на алкоголь має бути такою досить адекватною, в тому плані, щоб він не був доступним. Що якщо це річ, яка може призводити до погіршення стану здоров'я, то, ну, відповідно, хто вже дуже хоче собі шкодити, то щоб це не було доступно, щоб він не був доступний для дітей, підлітків.
Я не вживаю алкоголь взагалі, і коли мої друзі, там знайомі вживали алкоголь на початку війни, того що вони пояснювали це тим, що буде зменшуватись стрес. <laughs> Насправді в мене це викликало наоборот більший стрес, того що якщо, не дай Боже, щось станеться, наприклад, там потрапить ракета чи ще щось, мені потрібна здорова голова, здоровий глузд.
Повертаємось до бесіди з нашим гостем ефіру, звати якого Андрій Мокряков, це старший консультант Pro-Consulting. Ну, бачите, Андрій, відповіді більше стосувалися саме впливу, ну, підвищення ціни. І от якщо в цьому контексті, до речі, говорити, то наскільки зараз зросла ціна на алкогольні напої?
Ну, якщо ми говоримо про імпортні напої, то на них ціна зросла більш суттєво, це десь на від 25 до 40%. Тут дуже важливо говорити про те, що є певні діапазони, в яких зростали ціни, тому що на ті ж імпортні товари десь курс, скажімо так, став відчутним для закупівель раніше, десь пізніше. Відтак, там деякі продавці і в роздрібі, і в опті ще роблять певні знижки для того, щоб не було такого різкого подорожчання, і для того, щоб різко споживачі через це не перейшли на інші товари, на товари інших брендів. Тому зараз трошечки за рахунок цього зростання цін стримується. А в цілому це так, це від 25 до 40% на різні товарні категорії.
В принципі, споживання досить суттєво впало. Найменше впало споживання в пива за перші півроку повномасштабної війни. Це на 34%, всі інші категорії на 50% та більше впали.
А у нас, якщо говорити про такий, ну, скажімо так, алкогольний кошик <laughs> українця, у нас найпопулярнішим, ну, до війни, наприклад, напоєм, що було? Це пиво чи якісь більш міцні напої?
Найбільше грошей витрачали на міцні напої, на другому місці йшло пиво, і після цього вино, і після цього дуже з досить таким невеликим відривом інші напої, це там бренді, це ігристі вина, це слабоалкогольні напої, вони займали найменше, тобто вони сукупно десь відсотків 10-15 займали, не більше.
Добре, ну а тепер давайте все ж таки поговоримо про якусь економічну складову, бо, ну, по-перше, це втрати бюджету щодо акцизу, але разом з тим от є навіть інформація така, що, наприклад, одне робоче місце на пивзаводі давало і дає 16 робочих місць в сукупних якихось галузях. Якщо говорити про такі от обсяги, то наскільки ми так обвалилися?
Ну, з одного боку, це можна, да, можна це економічно якось порахувати, там відсотків на 40, на 50, можливо, якісь недоотримання бюджету, можна про це говорити, але я все ж таки, перш за все, схиляюсь до тієї думки, що обмеження продажів алкоголю, воно рятувало життя, воно не давало зайвої роботи нашим захисникам, теробороні, поліції, яка займалась своєю першочерговою задачею – це вбивати окупанта.
Угу. Ну, тобто, якщо говорити саме про економічні втрати, то це не настільки вагомо.
Я вважаю, що ні. Це, ну, ми можемо говорити про якісь цифри, про якусь економіку, але особисто, на мою думку, в цьому питанні економіка має стати на другий план.
Угу. Ну, добре, і от з приводу обсягів споживання, тобто, я так розумію, що на нас, мається на увазі на українців, добре повпливав оцей сухий закон протягом 2 місяців, і ми, ну, не повернулися зараз з моменту, як почали дозволяти продавати алкоголь, ми не повернулися до минулорічних показників. Все так само і знижується?
Ну, якщо взяти регіональний розріз, то західні області, я думаю, що скоріше суттєво наблизились до минулорічних показників. В центральних областях, в центральних, північних, ще досить далеко, тому що не всі ще туди повернулися, ще є там певні 10-20, які не там. Якщо ми говоримо про східні області, там люди без роботи, люди під обстрілами, їм, ну, Зазвичай не до.
Ну, їм не до алкоголю, це точно.
Да, їм зараз не до алкоголю просто. А якщо говорити, ну, якщо загалом взяти тенденції, то десь людей зараз знаходяться в лавах Збройних сил України та інших підрозділів, і це люди, які постійно в фокусі, які не вживають алкоголь, коли вони зайняті безпосередньо своєю роботою, коли вони знаходяться в гарячих точках. Тому ця категорія, так, хтось з цих людей не вживав алкоголю до повномасштабного вторгнення, хтось вживав там помірно, хтось вживав трошки більше. Це особиста справа кожного. Зараз іншими, ну, як мінімум, ця категорія людей, вона вживає менше. Багато людей втратили роботу, у них стало менше грошей. Хтось, навпаки, активізувався і активно працює на благо також держави, у нього немає там часу чи можливості випити. Тому в цілому нам ще досить далеко туди. Якщо ми порівнюємо окремі алкогольні напої, найменше зниження стосувалося саме пива. По-перше, тому що ще був не сезон пива, тому що досить холодними були і березень, і квітень, і травень. Влітку ситуація трошки вирівнялася, влітку вже почали знімати обмеження. Наскільки я знаю, там на Західній Україні в деяких регіонах на пиво взагалі не було жодних обмежень, тому, в принципі, так. Якщо ми говоримо про інші алкогольні напої, то вдвічі знизився обсяг споживання у всіх усіх до цього були різні причини, але в цілому ми можемо говорити, да, про зниження споживання в 2 рази. Я думаю, що до кінця року ми зможемо вийти десь на 60, 65, 70, може в окремих категоріях на відсотків споживання. Але, ну, на мою думку, це зараз на другому плані. Головне – це щоб алкоголь не заважав тримати голову тверезою і займатися тим, що зараз найбільше потрібно нашій країні.
Це точно, це точно, це правда. Андрій, дякую вам, дякую, що ви знайшли час поговорити на таку пікантну досить тему щодо алкоголю, але тішить ваш абсолютно здоровий до цього підхід і абсолютно тверезе ставлення. Андрій Мокряков, старший консультант Pro-Consulting.